Загалом Арсеній Яценюк розкритикував земельні реформи, які нині тривають в Україні. Прем'єр-міністр наголосив, що на ринку землі необхідно терміново навести лад. І додав, що розбазарювання землі в Україні не буде.
З одного боку, у нас завдання – це максимально спрощена процедура реєстрації земельних ділянок для громадян. З іншого боку, у нас завдання – максимальна детинізація земельного ринку. І третє – це захист прав інвесторів і власників земельних ділянок. От три ваші ключових завдання. Є сумніви з того приводу, що якщо ми знімемо мораторій з 1 січня 2016 року, то запрацює ринок землі. Мені абсолютно зрозуміло, що зняття мораторію з 1 січня 2016 року з тою законодавчою базою, яка є в країні, означає наступне. Запрацює тільки не ринок землі, а базар землі.
Виправляти ситуацію прем'єр дав можливість на місцях. Він вимагає негайного проведення громадських слухань в усіх обласних державних адміністраціях.
І нам треба невідкладно напрацьовувати юридичну і політичну позицію з цього приводу. Я перший, хто зацікавлений в інвестиціях в аграрний сектор, але допустити розбазарювання і розпродаж землі на кшталт того, яка була на перших роках української приватизації, щоб з'явилися лендлорди, ми не маємо права. Тому або пакет законів і формування реальної бази для повноцінного ринку земельних відносин, і тільки після цього ми запроваджуємо цей ринок, або тоді іншого виходу не буде, політично нам буде неможливо запровадити з 1 січня реальний відкритий ринок.
Кожна громада має право самостійно розпоряджатися землею на місцях, резюмував Арсеній Яценюк. На його думку, саме децентралізація дасть змогу викорінити корупцію і зменшити бюрократію в Державній службі України з питань геодезії, картографії та кадастру. А також зазначив, що в державі не має бути земельних олігархів. На виїзному засіданні уряду у Полтаві прем'єр-міністр Арсеній Яценюк похвалився, що уряд знайшов майже 6 мільярдів гривень, щоб не підвищувати тариф на комунальні послуги, а також розпорядився звільнити керівника Чорнобильської зони. Зазначив, що той недобросовісно виконує свою роботу.
І розглядати якісь резонансні питання. От ви зразу прореагували.